Говорю, сделай ксерокопию.
Ласка, зробіть усю ксерокопію.
Смотри, вот этих двух листиков. Вот этих двух. Да. Да. Окей.
Тобто є якісь ще запитання?
Щодо розпорядження 914-го.
Так. Так.
Покажіть мені, будь ласка,
Що вам?
Що згідно розпорядження треба підприємець, щоб мав на місці, що він повинен
А що вам?
відповідні документи.
пред'явити? Як він виглядає?
Свідоцтво.
Чим він передбачений? Це розпорядження
Свідоцтво
Это розпорядженням
914?
для заняття підприємницькою діяльністю.
передбачено. Ви перевіряєте хозяйственну діяльність?
Це раз. Я вам.
Ви перевіряєте господарську діяльність даного підприємця?
Да.
Да? Будь ласка,
Я перевіряю законність підприємницької діяльності.
законність?
Да.
Здравствуйте.
Автомобіль не є
Ви власник?
Я не власник.
благоустроєм району. Ну, не відноситься до благоустрою району.
Ну то які питання?
Ви мене хочете запитати щось?
Так, автомобіль не є.
Ви мене хочете щось запитати? Запитуйте.
Скажіть, будь ласка, яке ви маєте відношення до автомобіля?
Я вас запитую. Ви власник автомобіля?
Київпарк Транссервіс?
Ні, я не власник.
Не власник. Ви продавець? У вас є довідка про функціональне призначення?
А ви хто?
Я представився.
Представтесь, будь ласка, ще раз.
Благоустрій Шевченківська адміністрація. Моє прізвище Шеремет Віктор Іванович.
А звати вас? Ага, Шереметьєво. Ага, добре.
У вас є довідка про функціональне призначення?
Девушка з вами спілкуватися не буде.
Я вибачаюсь. Я припис надавав вам раніше? Ви його передали?
Ми читали цей припис.
Ознайомтесь, я є головою правління громадської організації Ассоциация мобильных кофеен.
Ми його читали. Він.
Так.
Даний підприємець є членом нашої організації, тому ви можете
Так.
Де це встановлено, що він є членом
спілкуватися. Я з
Я запитую, у вас є
вашої?
вами не Ви можете спілкуватися зі
довідка про функціональне призначення?
Слышите, я не буду с вами общаться.
мною.
Ви являєтесь власником цієї автокав'ярні?
Я являюсь.
Ви являєтесь власником цієї?
Ні, не являюсь.
Автомобіль, він являється представником
Ну, вибачте, я з вами не буду спілкуватися.
Це не автокав'ярня, вам же сказали уже.
І дівчина.
Ваша автокав'ярня?
Це не автокав'ярня.
Ви працюєте? Ви чуєте, що я кажу?
Ви знаєте, що
Це не автокав'ярня. Ви чуєте мене?
А що це?
Я не буду з вами спілкуватись.
Ви будете коли я складу відносно вас адміністративний протокол, будете.
Складайте протокол.
Складайте.
Складайте, складайте.
Складайте протокол.
Не питання, у вас є документи?
Автомобіль не є об'єктом благоустрою.
Да, покажите свои сначала.
Ви зараз порушите закон.
Придивіть, будь ласка, документи.
Предъявите свои.
Автомобіль не є об'єктом благоустрою. Ви чуєте мене? Чи вам все?
Я чую. Я чую вас.
Автомобіль не є об'єктом благоустрою.
Вслух читай.
Я з вами не спілкуюся, я спілкуюся з
Складайте протокол. Складайте протокол.
Покажите еще раз,
продавцем.
Добре.
пожалуйста, я не видела. Шеремет Віктор Іванович працює головний спеціаліст відділу контролю за благоустроєм.
Яке
На якій підставі ви звертаєтеся?
Дайте мені свій документ.
відношення благоустрою до автомобіля?
Тому що в даному випадку скоєно адміністративне правопорушення,
Яке?
Яке?
передбачене статтею 152.
Так складайте протокол.
Складайте протокол.
Так складаємо протокол. У вас є документи?
Так складайте.
У нас комендантська година.
Які вам потрібні документи?
Я кажу, у вас є документи?
У нас комендантська година.
Ну, медична книжка, якщо ви працюєте тут.
Є, звісно.
Придивіть, будь ласка.
А вона вам не а вона не буде пред'являти.
Я вам не должна показывать.
Хто ви такий?
Відповідно неї я буду складати адміністративний протокол.
А хто ви такий, щоб вона вам пред'являла медичну книжку?
Да, я вам не должна ее показывать.
Ви відмовляєтесь мені показувати?
Ну, звичайно.
Да, відмовляється.
Медицинскую книжку, конечно.
Олександр Сергійович, для того, щоб скласти адміністративний протокол, мені необхідно встановити особу.
Значить, ця особа пройде з нами для встановлення її особи. Маємо право, згідно закону України про міліцію, згідно закону України про
Встановлюйте на місці.
Закривайте, будь ласка, оце все.
міліцію,
Не трогайте чужу власність.
Припиняйте діяльність. Припиняйте діяльність.
згідно закону України про міліцію.
Не чіпайте чужу власність.
Ви яке
Ви чуєте, що кажу?
Ви чуєте?
Ви чуєте?
Не чіпайте
відношення маєте до цієї власності?
Припиняємо адміністративне правопорушення.
чужу власність.
Складайте протокол.
Я
Складайте
Дійте в межах чинного
складу.
протокол.
законодавства.
Ви чуєте, що я кажу? Ви не чуєте мене.
Дійте в межах чинного законодавства.
Я кажу, припиняємо адміністративне правопорушення.
Кажу, дійте в межах чинного законодавства.
Закриваємо. Я дію.
Шановна, пред'явіть, будь ласка, документи свої.
А що ж ви хватаєте за що?
Вы свои мне тоже еще не показывали.
Телефон это, прокуратуры, горячая линия.
Я вам показывал свои документы.
Я не видела.
Я вам показывал. Девушка, не надо игнорировать
Я не видела. Покажите еще раз.
Ви теж не пойміть.
то, что было, понимаете? Не надо
Покажите документ.
Или ты позвони.
игнорировать.
Шеремет Виктор Иванович.
Я вам показывал уже два раза свои документы.
Покажите. Нет, вы мне два раза их не показывали.
Вы читали эти документы.
Я не читала их.
Вам советовали разговаривать на английском.
Я их не читала. Мужчина, а вы мне рассказывали, что я злостную непокору милиции проявляю, я вам должна отдать свой паспорт на временное хранение.
Якобы не понимаете.
Такого нет в законе. Вы мне помните, какие вы мне статьи читали, что я нарушила? Прочитайте еще раз, давайте.
Конечно, помню. 160 административного кодекса Украины, 164.
Давайте, давайте все читайте. Что это? Вы меня под ручки ведете в милицию, если я с вами не пойду.
И если вы отказываетесь пройти со мной, потому что вы совершили правонарушение, административное правонарушение.
На каком основании? Я ничего не совершала. Вы мне... Нет, я ничего не совершала.
Отказываетесь пройти со мной, вы нарушаете статью
На каком основании я должна с вами идти?
Ви їй не нравитесь.
Почему?
185.
Можно вопрос, ребят?
Ви їй не нравитесь.
А чем кофе мешает вам?
Мне не надо нравиться. А?
А кофе чем мешает вам? А вот вы шаурму лучше проверили, одну, вторую.
А вы кто?
Вы там, а где вы проверяете?
Проверяем, проверяем.
Вы кофе никто не мешает. Оно же не травит людей.
Не отвечаю.
Молодой человек, пожалуйста, не мешайте работать.
Ну, я как клиент имею право.
Саш, займайся.
Не мешайте работать.
А что я мешаю? Я же вам говорю, проверьте их шаурму лучше, одну,
У них предвзяте
Все вопросы зададите.
вторую, где люди травятся.
ставлення. У них предвзяте ставлення.
Значит, смотрите, объясняю.
А здесь люди не травятся, тут люди пьют кофе, нормально себя чувствуют.
Согласно вот этого распоряжения, згідно цього розпорядження, ви повинні мати отаку довідку про функціональне призначення тимчасової
Це не є дозвільним документом.
Це не є тимчасова
споруди.
О, а це автомобіль.
споруда.
Сезонний об'єкт торгівлі.
Ну ви чуєте себе?
Це не є тимчасова
Сезонний
Ви себе
споруда.
об'єкт торгівлі.
чуєте?
Це
Ви себе чуєте?
Він обладнаний, він обладнаний,
не є тимчасовою спорудою.
Ви себе чуєте?
він обладнаний.
Я вибачаюсь. Ви чуєте, що кажу?
Так.
Що ви кажете?
Ну ви себе чуєте?
Ми забираємо продавця, складаємо адміністративний
На підставі.
На підставі.
протокол, тоді відправляємо протокол.
Ви хто такой?
Послухайте, послухайте, я представив, не вам.
Хто ви такой? Хто ви такой? Как вы можете забирать продавца? Вы кто такой? Ви кажете ми.
Пускай продавець.
Чому ви тоді кажете?
Встановлює працівник міліції особу.
Пускай продавець.
Я складаю адміністративний протокол, відправляємо його на адмінкомісію. Тоді на адмінкомісії, якщо склали протокол незаконно або безпідставно, його скасовують і винного наказують.
Так складайте, складайте.
Я говорю, для встановлення особи маю право затримати, працівник
Правильно, складайте акт приводу
Да.
міліції має право затримати
при свідках.
Складайте акт привода і, пожалуйста.
Може, ви будете, може, ви захочете по...
на 3 години. Будь ласка, пройдемте зі мною.
Ні, це акт привода, і вона з вами піде.
Людина боїться з вами йти, вона боїться
Акт привода, при
Я
за своє здоров'я,
свідках.
показав своє посвідчення.
за своє життя.
При свідках, акт привода.
Вона може
Вы мне тут угрожали буквально час
Складайте.
Поскаржить.
назад.
Я угрожал?
Складайте акт пригоди.
Я боюсь с вами идти. Вы мне угрожали, что я тут злостную непокору проявляю.
Я угрожал.
Я обязана отдать вам свой паспорт.
Девушка, не говорите то, что не было.
Вы помните, что вы мне говорили?
Девушка, вас никто его не за...
Что я обязана вам отдать свои документы на временное хранение.
Вы почитайте предпоследний пункт.
Я читала, там написано, что я имею право вам не давать его.
Не на временное хранение. Не на временное хранение.
Нет, я должна предъявить, и все.
Я могу у вас ее взять, переписать эти данные,
Не можете.
Капітан
Не можете.
Не
Білий.
потому что вы,
можете.
Капітан Білий.
Нет, я могу вам только в руках показывать его.
Складайте акт пригоди.
Не надо мне рассказывать законы, хорошо?
я вам объясняю.
Я
Я вам объясняю.
Акт пригоди складайте.
боюсь с вами идти. Вы мне угрожали.
Ви
Я
Я не пойду никуда с
відмовляєтесь?
вам еще раз объясняю.
вами. Нет.
Пожалуйста, предоставьте свои документы.
Вот мои документы.
Ви від...
Отметьтесь в журнале, где должны, и посмотрите.
Посвідчення.
В каком журнале?
Ну, вы не имеете права совершать сейчас эту проверку.
В чому? Я говорю, в чому я повинен реєструватись?
Вы знаете об этом. В журнале проверок.
Журналі?
В якому?
Вот, вот он.
Тут написано витяг з наказу Державного комітету України з питань розвитку підприємництва і зареєстровано в Міністерстві юстиції України.
В якому? Що це за журнал?
Так от, у сьомому пункті написано: представник контролюючого органу перед початком перевірки повинен обов'язково зробити запис у журналі, заповнюючи всі передбачені графи та поставити свій підпис.
Ви відмовляєтесь?
А дев'ятий пункт каже: відмова особи, що здійснює перевірку, від підпису в журналі є підставою для недопущення його до проведення перевірки.
Що я должен у вас тут? Ви на законних підставах тут стоїте?
Так ви зареєструйтесь і перевіряйте законність.
Чому я должен реєструватись, якщо ви
Зареєструйтесь, законність перевіряйте.
Тому що ви прийшли перевіряти.
мені не показали ні жодного документу?
Ну так, а ви вам же там же написано. Перед початком перевірки.
Представник контролюючого.
Будь ласка, представтесь.
Перед
Вы слышали вообще?
Я говорю,
Представся,
початком перевірки.
представтесь.
представся, пожалуйста.
Богданова Александра Юрьевна.
Я зареєструю матеріал.
Прошу прощения.
Напечатаю в адміністрацію подання на создання комісії для повної перевірки законності вашої підприємницької діяльності.
Тільки його чи всіх?
Я де знаходжусь?
Все, дякую, дякую, да, дякую.
Я де знаходжусь?
Все зрозуміло сразу.
Я знаходжусь, розмовляю із людиною,
Сразу зрозуміло. З вашої реакції було все зрозуміло.
Не, ну только вы правильный вопрос задали.
до якої я сьогодні...
Вы только меня будете проверять или все мобильные кофейни в вашем районе?
Я вам еще раз объясняю. Я вам еще раз объясняю. Я вам задаю вопрос, вам задаю.
Угу.
А на остальные вопросы я вам сказал, где я могу ответить.
Владимир капітан.
Все. Я стою возле вас.
А громадянин має право вам задати питання?
Я перевіряю вас.
А ви перевіряєте все ж таки підприємців, так?
Я зареєструю матеріал.
Тобто ви прийшли з направленням на перевірку, так? Чи ні?
Матеріал зареєструю. Перевірю законність оцієї відповіді, що тут написано.
Угу.
Це бред. І чекайте перевірку.
Тобто у нас про перевірку повідомлять?
Девушка, девушка. Є трудовий договор?
Конечно.
Є. Предоставте, будь ласка. Тому що дівчина не назвала свої дані. Вона назвала дані, які не відповідають. До мене звернувся працівник благоустрою, який написав пояснення. До мене він звернувся, щоб встановити особу
Да мне никого, я сейчас.
На каком основании вы
Яке
даної громадянки.
сейчас хотите проверить трудовой договор и все основные документы?
відношення благоустрій має до
До мобильных кофеен.
На якій підставі ви тут знаходитесь?
автомобіля і до підприємницької діяльності?
Скажите, на каком основании вы сейчас хотите проверить у меня?
Говорю, на якій підставі ви тут знаходитесь? Тут проводиться торгівля
У меня есть торговля.
гарячими напоями, яка повинна супутствувати відповідної дозвільної документації.
Ну, мы готовы вам предоставить дозвольную документацию.
Будь ласка.
Зарегистрируйтесь, пожалуйста, в журнале проверок.
Я говорю, будь ласка, що це за журнал, де я повинен зареєструвати?
Журнал, вот, смотрите, официально, вот все правильно написано.
Це неофіціально.
Провадження журнала могу прочитать вам.
Хто ви, що ви?
Я предприниматель, плачу налоги.
Ну хто ви? Ну де? Де я бачу, що ви предприниматель?
Ну а как я вам могу показать, если вы неофициально приходите меня проверять?
Алло.
Відмова особи, що здійснює перевірку, від підпису в журналі є підставою для недопущення його до перевірки.
Тобто він вас не допускає.
До якої перевірки?
Ну вы же хотите проверить?
Хто ви, що ви?
Перевірка.
Я предприниматель.
Тут правопорушення.
Ну, так дивіться, написано.
Какого правопорушения?
Підприємець де ви?
Хорошо.
Фізична особа підприємець.
Який ви підприємець? Покажіть, будь ласка, свідоцтво.
Зареєструйтесь, він вам все покаже.
Ну, как я покажу? Зарегистрируйтесь, я вам сейчас все документы покажу. Они все при мне, все на точке находятся.